У цьому відео я вам розповім про відкритий та закритий синус-ліфтинг. Відкритий синус-ліфтинг – це один із методів, що використовується для підняття дна гайморової пазухи, мембрани Шнайдера та відновлення кісткової тканини. Під час відкритого синус-ліфтингу лікар створює віконце в кістці, яке відкриває доступ до синусальної порожнини. Після цього слизова оболонка синуса підіймається і утворений простір заповнюється кістковим матеріалом, який підбирається відповідно до вашого випадку. Закритий синус-ліфтинг відрізняється від відкритого тим, що доступ до гайморової пазухи здійснюється без розрізу на верхньому відростку щелепи. У цьому випадку доступ здійснюється через верхню частину альвеолярного відростка. Важливою перевагою є менший обсяг травматизації тканин та можливість відразу встановити імплантат. Хірург створює доступ через верхню частину альвеолярного відростка. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».